У нас є чудова нагода поспілкуватися з нашим колегою, журналістом Романом Сидором, журналіст телеканалу «Київ», який зараз захищає нашу неньку, це боєць Збройних сил України. Він приїхав трошки відновитися і вже незабаром знову повернеться до роботи, до захисту України. Романе, вітаємо тебе зі студії Києва. Доброго ранку тобі. Завжди твоя усмішка, вона неймовірна, Рома. От ми скучили за нею, чесно тобі кажучи, рада тебе бачити, рада тебе вітати. Ну скажи вже нарешті слово, привітайся з глядачами.
Юра, Женю, привіт. Я теж радий вас чути, радий вас бачити і неймовірно за вами скучив. Всім привіт.
Ром, ми за тобою теж неймовірно скучили, скучили за нашою плідною співпрацею. І, власне, хочеться у тебе запитатися, власне, як... Е, банальне питання, як ти?
Вже краще, вже краще. Я приїхав в Київ на відновлення, на лікування близько двох тижнів тому, і стан здоров'я набагато краще, ніж був до цього.
Ти був поранений, наскільки е, серйозне поранення, можеш про це розповісти?
Так, ми виконували завдання з оборони позицій в населеному пункті Соледар, і там я отримав поранення. Поранення у мене було голови, поранення спини, вуха і ще там деякі поранення. Ну, відносно немає чого жалітися, тому що є хлопці, які отримують набагато серйозніші поранення, і їм набагато важче, ніж мені.
Рома, ми бажаємо тобі відновлення якомога швидше, хоча і одночасно хотілося б, щоб ти і тут побув, в тилу, побільше відпочив. Ти ж розумієш, що ми прагнемо, аби наші військові, наші захисники якомога краще відновлювалися. І тут Женя Золотоверха дуже проситься також долучитися до розмови, тому передам їй слово. Жень, будь ласка.
Ромчик, привіт! Моя улюблена усмішка каналу Київ, тільки не кажи Семеничу. Сонце, скажи мені, як воно є, бо я розумію, що ви там чоловіки між собою якісь питання а, боїтеся ставити, які стосуються емоцій, але скажи, наскільки то страшно?
Страшно, дуже страшно, тому що коли ти тут, коли ти, до прикладу, в Києві, ти близько собі не уявляєш, що відбувається там. Я не міг собі уявити, як там. Я думав, що це все по-інакшому, а коли ти опиняєшся в, мі- в тому місці, в зоні бойових дій, це набагато страшніше, тому що ворог жорстокий, ворог нікого не шкодує і ворог кидає все, що може. І це і артилерія, і міномети, і танки, і авіація, і піхота, якої дуже багато, і яка йде і вдень, і вночі, і їх Якщо ми одних знищуємо, лізуть інші. І так цілодобово кожного дня є робота, робота і робота. Якщо ти піхоту ще можеш зупинити, то міномети і артилерію, важку артилерію зупинити не можна. Тому така ситуація. Ну і набагато все страшніше, ніж, ніж я собі думав. Тому є проблема, я вже про це говорив з друзями, обговорював, що дуже багато людей, які тут і близько собі не можуть уявити, як там нашим бійцям, які знаходяться в зоні бойових дій, тому що і починають про це забувати, починають, починають забувати, що йде війна. І йде дуже жорстока війна, в якій кожного дня, кожної години, кожної хвилини дуже гине дуже багато наших бійців. Тому потрібно не забувати про це і робити, кожен має робити все, що він може, аби задля нашої спільної перемоги, тому що якщо ти можеш донатити, то донать, якщо ти можеш, до прикладу, є багато запитів, щоб перевозити автівки, ну, дуже-дуже багато є потреби в тих людей, які, до прикладу, не можуть йти і захищати нашу Україну в лавах Збройних сил.
Ромчик, я тут думаю, може я, знаєш, як з іншої сторони, бо ми не забуваємо, яка війна, хто, наприклад, не там. Може, просто воно так не видно, бо теж продовжуємо усміхатися, жити якимось своїм життям, воно болить всередині. І тому тут у тебе, як людину, яку добре знаю, Ром, а як підтримати? Що сказати? От що передати? От теж ж багато друзів, рідних, які там на передовій. Написати «бережи себе», ну, якось воно так звучить.
Підтримка важлива, але не потрібно, щоб її було, я не знаю, щоб було її в міру, скажімо так. Знаєте, дуже важливо якось показати, що ти не хвилюєшся, що, ну, стримати це хвилювання і підтримувати якусь цю людину, яка там знаходиться, тому що, е, до прикладу, бувають моменти, коли ти не виходиш на зв'язок е, там декілька днів, і ти починаєш хвилюватися за тих людей, які в тилу, які за тебе думають. Тому потрібно розуміти, що є моменти, коли ти не можеш виходити на зв'язок, потрібно розуміти, що є моменти, коли ти ще більше хвилюєшся і не потрібно якось сильно нав'язувати цю свою любов, можливо, підтримку, а ну, робити так, щоб, я не знаю, її не було забагато. Я...
А місце гумору є?
Ось так.
Чи чорного гумору?
Місце гумору є, звісно. Є, є, його дуже багато.
Розкажи, який, якщо можна.
Та я не знаю, ну знаєте, його дуже багато і кожного дня якось стараєш, стараєшся один одного підтримати, і там, коли є моменти, коли там відпочиваєш, це, до прикладу, то завжди про щось жартуємо, бо якби не гумор, то було б набагато важче. Ну, але ну, він і різний.
Рома, я ще хочу у тебе запитатися, як вже до досвідченого бійця Збройних сил України, які ти можеш дати поради для тих, хто опиниться на війні або зараз вже пройшов таку певну підготовку, відправляється. Я впевнений, що всередині є таке відчуття хвилювання. Як з ним впоратися і про що думати, які, можливо, от найголовніші треба мати підказки, лайфхаки, будь ласка, поділися з нами.
Ну, ті, хто мають хвилювання, як ти сказав, Ігоре, ну хвилювання воно є, і це нормально, і страх є, і це нормально, страх буде, завжди є і буде, тому нічого поганого такого немає. А підказки готуватися, готуватися є багато курсів, так, до медичної, медичної підготовки, до медичної підготовки. Йти на курси, готуватися, є вогнева підготовка. Я знаю, також є багато курсів, які, на які можна записатися, йти і вже готуватися, коли ти маєш можливість, маєш вільний час, дивитися, можливо, якісь відеоролики, займатися спортом, тому що виносливість і фізична підготовка також відіграє свою роль. І записуватися на всі можливі курси, які тільки є тут, аби потім було тобі легше вже там.
Дякую тобі, Ром. Ми з нетерпінням чекаємо твого повернення на телеканал Київ. Чекаємо, коли знову відправимося з тобою у цей медійний віраж. І обов'язково тут іще побачимося, коли ти будеш не в військовій формі і без броніку гуляти по місту Києву і нам видавати про події нашого міста, як воно живе після війни, як воно відновлюється, як відбудовуються наші населені пункти. От бачиш, Ром, тут теж є багато роботи. Ми на тебе дуже чекаємо. Тобі бажаємо міцного здоров'я. Дякуємо тобі, наш захисник від цього телеканалу Київ. Роман Сидоров був з нами на зв'язку. Журналіст телеканалу Київ, наразі ж боєць Збройних сил України. Дякуємо.